Киянам можуть дозволити перевозити собак у мітрополітені? Нині це заборонено і з тваринами пускають лише під час тривоги пересидіти небезпеку. Активні жителі столиці неодноразово порушували питання перевезення собак і до великої війни, і вже під час неї навіть реєстрували петицію до столичної влади, але все марно. Справа зрушила з місця завдяки зоозахисній організації Ю animals Вона спільно з метрополітеном розробила правила перевезення То чи дозволять власникам їздити у метро з чотирила. Апиме дізнавався Даніл Самсонов. Down. Цей білий пухнастик на ім'я Кім три роки тому з'явився у житті Катерини Рудешко, нашої колеги в минулому. Разом вони більшість часу і вдома, і на роботі, і у подорожах. Ми з кімом конкретно були це в Британії, в Шотландії і у Франції. Упродовж року Катерина прожила з кімом у Лондоні. Каже, там вони без проблем пересувалися у будь-якому транспорті. В метро потяги, трамваї, електрички ну тобто, все, що вам будь-який будь-який транспорт, автобуси, ці двохетажні, да, всюди можна з тваринами, і не потрібно ні сумка, ні намордник. Та вдома у київському метро такої змоги вони вже не мають. Офіційно у столиці дозволено перевозити тільки малих собак, та й то лише у клітках чи контейнерах, що, хоч якось проскочити, доводилося навіть не. користуватися сумками. От я його так клала, брала на плече. От мені так зручно, ну, тобто, якщо в мене є якісь інші речі, в мене вільні руки. Казали, що ми не пускаємо, тому що видно мордочку. Бувало, видно, було хвостик. Ну тобто, і казали, що от мордочку видно, ну типу ми вас не пустимо. І з більшою сумкою проблем уже не виникало, та в ній песику не так комфортно. Катерина мріє їздити у київському метро разом із улюбленцем, так само як вони це робили за кордоном. Особливо зараз наш час, коли ти кудись їдеш, наприклад, да, в центр і я його лишаю вдома. Це ну якби нервово, особливо якщо щось летить чи вибухає. Да, ну краще мені спокійніше і йому спокійніше взяти його з собою в це ж метро. Ну приїхати з ним там в центр, чи куди мені там потрібно, і там провести час. Поки що ж у метро пускають із собаками лише під час тривог, коли столиця під обстрілом на станціях ховаються понад 20 тисяч людей. А разом із ними в середньому дві сотні тварин. Половина з них це песики. За понад три роки тут переконалися, собаки у метро не заважають. І не лише під час тривог. Я вважаю, що це цілком нормально. Якщо собака буде, наприклад, на морднику або з спобітком. Супер ідея. Но я вважаю, що не всі власники домашніх тварин мають змогу кататись на таксі. Питання з перевезенням собак нарешті зрушило з місця завдяки зоозахисникам із організації Анімос. Їхні експерти вивчили іноземний досвід і запропонували нові правила. Якщо ініціативу підтримують, пасажири з милими пасиками зможуть перевозити їх у сумках із водонепроникним дном. Для яких буде обов'язковий намордник і короткий повідець. Їх пускатимуть у метро лише у міжпікові години до першого і останнього вагонів потяга не так багато можна законопроєктів провести наразі у війну, але це підзаконний акт. Тому наша мета була власне його провести і зробити так, щоб тварини могли спокійно бути присутніми в метро, і людям це не давало ніяких проблем. Думку киян запитали у додатку Київ цифровий. В опитуванні взяли участь понад 100 тисяч людей, і 90% підтримали ідею. Частина погодилася, якщо діятимуть чіткі правила безпеки та гієни під час перевезення собак. Остаточне рішення за Київрадою. Депутати мають ухвалити його шляхом голосування. Про конкретні терміни наразі не йдеться. Якщо ідею підтримують, у метрополітені запровадять піврічний експеримент і перевірять, як усе працюватиме на практиці. Керівництво підземки, як і пасажири, сподіваються, що все вдасться, та вже попереджають, власникам собак слід бути вкрай обачними. Перш за все, пасажир має пам'ятати, що він несе абсолютно 100% повну відповідальність за поведінку своєї собаки. Ми переживаємо за, за цей момент, тому особливо сильно наголошуємо на відповідальності. Під час Ас поїздки на ескалаторі Даніл Самсонов, Максимілян Ільченко, Дмитро Климчук, факт Есітів. Єдині новини.